Всім доброго дня! Зараз вам хочу показати кобилу, котра Юра її знімав у Яремчу Михайла. Зараз вона є у мене на паровці до Фараона. Зійшла з берегів, бо там казав Юра на відео, що береги погано видко. І зараз я вам покажу її на рівній місцевості. Кобила вже народила лошака. Там вони. А лошак якраз іде, познімай лошака. Сьогодні лошакове, скільки йому на сьомий привезли, десятий день сьогодні йому. Такий є лошачок, не знаю по якому жеребцю, але такий непоганий, досить непоганий лошак і досить непогана кобила. Вона в мене 4 дні. Ну, зараз трошки похудала, бо лоша її все, але в загальному кобила не є мала, має розкол. Ну, поставити на нього тіло, вона йде до Василів Бучач. Там Василь зерна є. І буде хтось, надіюсь, познімає пізніше її, так аби пройшло півроку, будете бачити, яка вона буде. Грива на одну сторону в неї, кобила лиса, так і називається, походу. Лиса, не знаю. А, Василь до мене з Заріччя її завіз, перевіз її до мене. Зараз мають приїхати хлопці і її забрати на Бучач. Лошадко, хто знає, по якому жеребцю це лоша, напишіть в коментарях. Має дві задні білі ноги в пенсіні, передні трошки такі там пасми має. І лисину гарну. Що перед тим, як, наприклад, дзвонити до когось, я не кажу до мене, перевіряйте, бо деколи приводиш на нього, а вона не палиться, я це вже знаю, котра палиться, котра не палиться, бо багато мав кобилів, а потім пройде час, наприклад, кобила, котра не в охоті, ну, ти хоч пустиш там два рази ну, жеребець піде один день, другий день, і вона не приходить в охоту там протягом 4-5 днів, теж нема смислу її тримати, бо не знаєш, коли прийде охота. Знаєте, що перевіряйте кобили, вони мають палитися, а якщо щось не розумієте, то хто має жеребців, то вже добре це знає. Перекидуйте їм відео, як на палиці, і тоді вже людина, котра має жеребця, хто розуміє, то знає, коли кобила дійсно у охоті, щоб дурною взад-перед не возити, бо є такі варіанти. Привезеш, а вже той газда кобили, та най постоїть те 2 дні, вона розпалиться. Пройде 2 дні, а вона далі не в охоті. І так думаєш, що вже шкода твоєї роботи, ти думаєш, ще 2 дні потримаю. І так воно, ну, що просто ще раз наголошую перед тим, хто каже, що кобила палиться, хто не добре, є люди, що вони не розбираються в цім, може, якщо тримають суто, суто кобили, і він думає, що там десь підняла хвіст, то воно вже в охоті. Перший раз дзвоніть, то уточняйте. Та й лошак, напевне, буде чорний, мені здається, бо така маса, але може щось і помінятися, бо не знаю, по якому жеребцю в загальному, що, як, до чого привезли, сказали зробити роботу. Привезли на сьомий день, сьогодні 10-й, сьогодні забирають кобилу. Кобила, котра з лошам, то вона добре не, як сказати, добре не показує, бо є кобили, котрі хороші, котра хороша мама, то вона дуже сильно за лошам, і так, що не видко, чи вона добре в охоті, чи не добре, але в загальному пробувати треба, ну, оці дні пускати, пробувати треба, а там вже як буде, так буде. Пройдуся знову. Є. Є. Отакі то у нас справи. Зараз підемо по фараону. Кобилу прив'яжу.
Кобила дуб дуже добре до їди, бо пасе дуже, ну так робить, як випасає дуже гарно. Така є кобила, такий є лошак під ним. Зараз вам покажу. У мене є ще одна кобила. Зараз вона до Добрині. Багато є кобилів, але ну, не всі відео я закидаю, бо то вже, сказати, трошки і надоїло самі паровки, але в загальному показуємо, які кобили, чим хлопці вибирають, чим криють. Це в мене така кобила з рунгурів від Івана. Походить від Сергія з Тисменичанів. Є така дерешка, сильно, ну, така вона у тілі. Що мала? Зараз вам хочу показати її зата, вона крутиться. Така у тілі. Переважно багато таких старших людей, хто деколи привозить кобили і каже, що як котра кобила, ну, у тілі, то вона дуже важко, щоб вона ожеребіла, взяла жеребця. Але люди хочуть щось мати краще, парують кращими жеребцями. Такі в нас справи.
Так. Фараон у нас працює, можна сказати, кожен день. Кожен день був в загальному, як є якась кобила, то 4-5 днів, хто як, ну, як залежить, я бачу, як кобила стоїть. І кожен день якісь є кобили, як і на Добриню, так і на Фараона. Зараз весна і кожен цей місяць стараються покрити кобили, щоб було навіть цей. І в загальному 3-4 місяці це є свого роду такі жнива. Хто має жеребці, то воно, як сказати, добре, бо весняне лоша, вона бігає, бере все, що, всякі вітаміни, все, що можна. Розвивається. Отакі справи. Є. Є. Ро. Гуляй. Хоч він вигуляний добре, бо він вночі він пасеться в пастусі, на день забираю його до стайні. Як одного, так і другого, що переважно вони ходять. Це добре. Для жеребця треба, аби він ходив, ну, не був застоєм. Є багато, ну як сказати, зараз є багато щось нового. Скоро буде на каналі. Щось породилося цікавого. Наперед нічого не кажу, вже покажемо, навіть тут у нас на території породилося лошата по ньому. Все покажемо, розкажемо. Отакий варіант. Чуєш, познімайся так, аби можна. Так. Фараон зробив те, що має робити. Заганяємо його на місце. Всім дякую за увагу. Зараз вам ще покажемо кобилу з лошами, як я її поводжу. Ще раз нагадую, кобила з Яремчі йде у Бучач до Василя.
Трошки би кобила погуляла. Дія. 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 Послушна кобила. Най Василеве здорова буде, най приносить гарні плоди. Така кобила, хоч вона зараз, ну, зараз худа, але воно добре, бо мала би взяти жеребця, мені так здається. Але як там насправді буде? Сьогодні, ще раз нагадую, 10-й день, то перші дні сьомий на сьомий не дуже воно так добре стояло, а сьогодні так, ну, краще стояло, як сьомий, восьмий чи дев'ятий. Кожен день я пускав по одному разові фараона на нього, один раз на добу. Жеребець переважно в мене один раз я пускаю жеребця на кобилу. Усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.